Привіт! З вами Рашер, і це мій обро... обзор на мою піротехніку на наступаючий дві тисячі чотирнадцятий рік. Зберігається ось оцій коробці і почнемо. Ми будемо починати із самого простого до самого сильного. Корсар перший. Три пачки. Корсар другий. Сім пачок. Бенгальські огні, як же обійтись без них? Снайпер, чотири пачки. У пачці дванадцять штук. Три зривні петарди, дві пачки. Метелики дали на здачу. Три римські свічки, десять, п'ятнадцять і тридцять. Сім маленьких циркобліц. Дві великі циркобліц. Чотири петарди такого мощного корсара. Десь корсар шестий, п'ятий. Напише четвертий. П'ять зривні, п'ять хлопків, три пачки. Корсарс. Тут дванадцять штук в пачці. Корсар четвертий, так. Хорош, хорошо все зриває. Ось таку такий динаміт Т H п'ять Б.
Мегапіратки П дві тисячі. двадцять штук у пачці. Одну вже перше зривали. Дуже хороший взрив. І головна артилерія — це гармата. Сюди діваєш один шарик у гармату, підпалюєш гніт, воно летить у небо і взривається як салют. Ну, і ось це вся моя піротехніка на дві тисячі чотирнадцятий рік. До побачення!